Будемо робити і вже навіть починаємо робити. Робота так розпочалася над створенням протиповітряної оборони на кшталт Patriot. Про це заявив Володимир Зеленський на прес-конференції у Вільнюсі за підсумками саміту Тримор'я. Глава держави вважає, що країна обов'язково зможе це зробити, але в цей час не хочеться втрачати життя людей, тому закликав партнерів, щоб вони допомогли його виграти.
У нас немає ППО. Такого ППО свого виробництва, як Patriot. Просто немає. Я вам хочу сказати, нам потрібен час. Нам потрібно, щоб партнери нам допомогли. Нам не потрібні системи Patriot назавжди. Ми обов'язково зможемо виробляти свої системи. Ми почали над цим працювати. Я вважаю, що ми це обов'язково зможемо. Але в цей час не хочеться втрачати життя людей. І тому хочеться, щоб партнери нам допомогли виграти цей час.